В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні чергове відео із серії «Базовий вулик». Мова піде про один із найстаріших поліуретанових вуликів фірми «Пінофлот». Вулик не то що естетичний, але дуже строгий, не без родзинок, але в зв'язку з тим, що це було колись дуже давно, в нього є багато недоліків, але й багато хороших сторін, про які ми сьогодні поговоримо. Одним словом, бджоли сюди залітають. Вулик як вулик. Багато років ми його випробовуємо і в цілому задоволені. Звичайно, зразу видно на перший погляд низьке дно, корпус без всяких хитрощів і льотків, криша трошки із видумкою, про яку ми сьогодні скажемо кілька слів. Вулик фірми «Пінофлот» ми тоді взяли, бо це був фактично єдиний вулик на нашому ринку поряд з Хімекселеном. І дечому в ньому навіть і вигравав. Про що я сьогодні більше розповім. Сьогодні він не випускається, але Пінофлот випускає до нього поліуретанові плити, які ви можете замовити. Плити солідні, і це самі товсті поліуретанові плити на сьогоднішній день для вуликів. В нього дійсно сама товста стінка з усіх П П У. Зважимо вулик, і ми з подивом побачимо, що це самий важкий поліуретановий вулик на нашій пасіці. Майже сім з половиною кілограм. Коли інші вулики важать, звичайно, близько шести кілограм. сім з половиною. Чому ж це так? Тут пішло багато матеріалу. Якщо взяти кришу, вона важка, вона не здувається вітром. Низька, що нас влаштовує, бо низька точка роси. Є продухи. Ви бачите ці продухи, які використовуються нами під час транспортування, тому що через них йде вентиляція. А коли треба на зиму, ми просто їх вставками цю прорізь закриваємо. Зверху, ви бачите, є бортики. Тут можна поставити інший такий вулик, і він не буде їздити. Він буде міцно стояти під час перевезення двох корпусів.
Правда, є мінус. В цих бортиках застоюється вода, і через що покраска періодично сходить, треба кожен рік підкрашувати. Так що добро і проблеми ходять поряд. Що нам показує вага криші? Небагато. Майже два кілограми, навіть менше. Але достатньо важка, щоб її не здував вітер. І ще один нюанс хочеться сказати. Від своїх колег чув, що криші поліуретанових вуликів крутяться. І лишній раз переконався, якщо ви бачите, вона вже вигинається. Ця криша напівколом. Ще не дуже, але вода своє діло робить. Вода сонце. І ви бачите, півколо криші утворилося. Ще вона нормально прилягає, але далі може бути гірше. Ось такий нюанс. Унікальний корпус поліуретанового вулика фірми Пінофлот. Простенький, але має збоку врізки для переносу. Причому найглибші з усіх моїх вуликів. І це не означає, що тут великий полюс холоду. Бачите? Невеличкий. Не так, як в багатьох інших сучасних П П У вуликах. Чому воно допускається? Тому що можна поміряти розміри. Бічний розмір, ви бачите, тридцять вісім міліметрів. Це найтовстіший бічний розмір. Передня стінка і задня сорок п'ять міліметрів. В якого ще вулика є товщина сорок п'ять на тридцять вісім міліметрів корпусу. Дійсно, в цьому корпусі дуже тепло і можна спокійно робити такі глибокі врізки для переносу вуликів, де можна дуже вдало засунути свої пальці і перенести. Правда, є нюанс. Така товщина стінок, вона робить корпус досить важким. І це найважча частина вулика. Вулик без якихось там льотків, металевих вставок. Але повірте, я металевою стамескою сюди біля пальців його піднімаю і з ним нічого немає. Дуже надійний і товстий поліуретан, який до цих пір зовсім не погризли бджоли. Ось такий матеріал у фірми Пінофлот. І сьогодні вона продає поліуретанові плити для вуликів, які ви можете придбати, щоб зробити самим товстий корпус, так як цей. Але, попереджаю, він досить важкий. Майже три з половиною кілограми це найважчий корпус, ледве не півтора рази від інших корпусів.
Хочеться ще відмітити таку особливість, як висота фальців. Що в пінофлота, що в хімекселена фальці дуже високі. Через що криша, яка надіта на них, не зсувається і не здувається. Так само корпуси, як це буває в сучасних вуликів, де фальці низькі. І при будь-якому ударі корпус злітає з корпуса і так само криша. Ось такий нюанс. Зважимо важкий корпус цього надійного і солідного вулика. І ахнемо. Більше трьох кілограм. Три з половиною немає, десь три кілограми двісті грам. Найважчий корпус з усіх, яких ми маємо. В інших сучасних вуликах вага корпусів коливається близько двох кілограм. Тут три з половиною. Унікально. Дно вулика Пінофлот достатньо легеньке, але я його зразу міняю на дно фірми Хімекселен. Чому? Вся справа в тому, що тут перед льотком є такий нахил. І коли чистити льоток, цей нахил заважає, щоб туди проникла паличка чи дротик, тому що він йде вгору. І це трохи портить його функціональність, особливо зимою. Це низький. Як бачите, льоткова засувка виступає, і часто корпус, який ставиться сюди, її просто збиває, що трошки погано. І просічна сітка. Це не антиваратозна, вона має широкі грані, і тут затримується кліщ. Її треба міняти на дротяну, яка була б дійсно антиваратозна. Ну, а в цілому дно робоче. Є прилітна досточка, достатньо широка, є засувка, є сітка, щоб не проникли миші. Є під низом ось такі пази, щоб брати дно і переносити вулик. Але, бачите, низьке. Дуже низькі ніжки цього вулика. Низ дна зразу показує, що воно низьке. То є пази, куди ходить засувка під дно. Ну, ми нею почти не користуємося. Ми її пробуємо робити спереду, для того, щоб це було ніби продовження прилітної доски. Але так як ця засувка ззаді всувається, то, на жаль, тут в цьому дні ми не використовуємо. І ще щодо характеристики дна. Вага його, як ви бачите, майже три кілограми. два кілограми вісімсот п'ятдесят грам.
Матеріал, ви бачите, не пожаліли. Весь перед з поліуретану. З одної сторони надійне дно, з іншої все-таки важкувате. Треба було б зробити його легшим. Рамки всі стають нормально. Пластикова. Трохи торохтить, вона скрізь торохтить. З подільником Гофмана. Нормально, навіть вільно. Без подільника Гофмана теж вільно, ідеально. Інноваційна рамка. Трошки туго взагалі-то, ну входить нормально. Так що всі сучасні рамки в цей вулик входять. Входять і інші пристрої. Хімекселенівська заставна дошка входить, навіть торохтить. Полістиролова заставна доска нормально, притул. Турецька кормушка рамкова входить. Ця торохтить українська, але входить, що нам ще треба. Тобто вулик нормальний. З чим же суміщається вулик Пінофлот? Беремо за нашою звичкою панораму. Ідеально. Панорама тут суміщається. Плівка вендулінова, це вже сучасний матеріал. Ну, як ви бачите, не дотягує чуть-чуть, але можна прикрити. Хоча чуть-чуть не дотягує. Теж більш-менш нормально. Не пожаліли матеріалу, так як деяких сучасних вуликів. Ганеманівська решітка на плівці вендулінова, лисонівська. Теж не дотягує, але можна прикрити. Не критично. І решітка внутрішня лисонівська. О, нічого не вийде. Вулик не пожаліли матеріалу, велика щілина. Внутрішня лиситка, решітка лисонівська не виходить. І решітка Нікот, розмір Нікот точніше. Нормально, нормально стає, він ніби для неї і зроблений. Сумісність з іншими вуликами зробимо з цим півкорпусом. Беремо вулик Саммер. Вулик Саммер широкий. І на цей фальц не налазить. Бджоляр, бачите, завузький. На бджоляр теж не залазить. Щілина є. Вулик Біхаус. Да, Біхаус лягає, але грає, тому що пінофлот довший, ніж Біхаус. Вулик Апікс.
Широкий, не прилягає. Бістар. Бістар теж широкий, теж не прилягає. Хімекселен прилягає ідеально. Вулик Пінофлот якраз корпуси до хімекселенівських донів дуже гарно підходять. Вулик Лисонь. Лисонь короткий, тому рамки не ходять, але він ширший. Бачите, навіть лисонь під пінофлот не входить. Це ми бачимо піноплексу. Турецький вулик Бісіті з українським корпусом. Ліг ідеально. Але так як той короткий, цей довгий, то грає вздовж. Грає повздовж. Грає повздовж, але з боків всі ідеально. І вулик Апіс полістироловий, аналог лисоня. Так само він ширший і так само пінофлот на нього не лягає. О, вже можна зробити висновок, що з більшістю сучасних вуликів пінофлот несумісний. Отже, зробимо підсумок, що те, що один з перших вуликів на ринку України з поліуретану Пінофлот, дуже надійна штука. Найтовстіші стінки з усіх наявних вуликів. В ньому тепло, немає таких полюсів холоду, як в деяких сучасних. І тут дуже гарно утримувати бджіл. Але є й мінуси. Це вага, найважчий з усіх наших вуликів. Це криша, яка затримує вологу і крутиться. Треба тільки просверлити, і цей недолік можна подолати. І це дно, яке має перед льотком нахил, і не можна чистити льотки. І воно, крім того, низьке, з просічною широкою сіткою, через яку не падають кліщі. Її треба теж міняти. Тобто з такими доробками це буде непоганий вулик. Корпус не суцільний, збірний. Але це було потрібно, щоб дешевше виписувати по інтернету. Вже кілька років ті шурупи тримають цей корпус, він запрополісувався. І поки що ні один корпус не розбився, на відміну від деяких вуликів, дуже знаменитих сьогодні фірм. Ось такий ветеран поліуретанових вуликів Пінофлот. Надійний, але дещо застарілий вулик. Підписуйтесь на наш канал, далі буде інші цікаві відео з серії «Базовий вулик».